Іван Царевич і залізний вовк. Українська народна казка. Був собі цар та мав сина Івана. Поїхав Іван Царевич раз на полювання. Їде темним лісом, коли бачить, летить пташка із золотими крилами. Тільки-но намірився стріляти, а позад нього щось як зашелестить. Він озирнувся, а то біжить залізний вовк та й каже: «Давно вже я лісом гуляю, та не бачив ніколи царевича, а тепер уже наїмсь царського м'яса». Не їж мене, каже царевич, візьми з мене, що хочеш. Ну, каже вовк, тоді я тебе з'їм, як будеш женитися. Довго Іван Царевич не женився, а потім батько його й каже: «Женися, синку, вже час прийшов». Ні, відповідає царевич, не хочу, бо як їздив на полювання, то вовк сказав, з'їсть, як оженюсь. Не бійся, у мене є багато війська, воно застрелить вовка, заспокоїв батько сина. От засватали вони царівну із сусіднього царства, повінчались молоді, а потім приїхали додому весілля гуляти. І ледве музики заграли, та молоді взялися танцювати, коли чують, вовк біжить. Солдати нумо в нього стріляти. Нічого не зроблять, від заліза кулі відскакують. А вовк біжить напрямки та й кусає. Скочив тоді Іван Царевич на коня і полетів на нього з дому, як птиця, а вовк за ним. Скаче царевич степом, коли дивиться, стоїть хата, а в тій хаті сидить дід. Царевич увійшов до хати та й каже: «Здоров був, діду». «Здоров був, Іване Царевичу. Чи по волі, чи по неволі?» – питає дід. «Я, козак, не без долі, зайшов сюди по неволі», – відповідає царевич. «Залізний вовк хоче мене з'їсти». Дає тоді дід царевичу хусточку й говорить: «Не бійся, як побачиш того вовка, кинь йому на шию хусточку, з нього залізо і спаде. Стане він тоді змієм з дванадцятьма головами, зараз же рубай його». Став царевич з хати виходити, а дід йому ще й рушничок простягає. На, каже, ще цей рушничок візьми. Як подолаєш залізного вовка, йди до відьми, його дружини. Махнеш рушничком і зробишся котом. Тоді біжи до хати та підслухай, про що там відьма зі своїми дочками балакатиме.
А як вибіжиш із хати, махнеш рушничком і знов станеш чоловіком. Зустрів царевич вовка у чистім полі, зловчився і кинув вовкові на шию хусточку. Поспадало тоді з вовка залізо, і став він страшенним змієм з дванадцятьма головами. Царевич рубнув його з правого боку, шість голів так і відлетіли. Повернув він шаблю та з лівого боку, так і поодлітали останні голови. Тоді він язики повиймав, змія спалив і попіл по вітру розвіяв. Управився зі змієм, помолився Богу та й поїхав до відьминої хати. Прив'язав коня до дуба, махнув рушничком, зробився котом. Убіг до сіни та й заховався. Сидить відьма з трьома своїми дочками та й радиться. Стара відьма каже: «Проклятий царевич, мого чоловіка та вашого батька згубив, як би того царевича звести?» Старша дочка й каже: «Я зроблюся криницею, він нап'ється води та й помре. А я піду та перекинуся яблунею золотою, він зірве золоте яблуко, з'їсть та й помре», каже менша. А найменша каже: «Я зроблюся світлицею, там буде багато наїдків та напоїв. Він увійде, наїсться, нап'ється та й лусне». Запам'ятав котик усе, що вони говорили, вийшов на двір, махнув рушничком і став чоловіком. Сів на коня та й поїхав. Довго він їхав, і дуже захотілося йому пити. Дивиться, криниця стоїть. Зліз він з коня, тільки хотів напитися, а кінь йому й каже: «Не пий, а то вмреш». Згадав царевич про відьминих дочок. Підійшов до криниці, вдарив по ній навхрест шаблею, а з неї кров так і потекла. Поїхав далі. Дивиться, стоїть яблуня, а на ній золоті яблука. Під'їхав він до тієї яблуні, рубонув шаблею, завила яблуня. Знов поскакав царевич. Коли це стоїть у полі світлиця, а в тій світлиці самі наїдки та напої. Увійшов царевич туди, та як полосне шаблею по стінам, так і загинули всі відьмині дочки. Сів Іван Царевич на коня та й гайда додому. А там йому не нарадуються. Живуть вони тепер з молодою дружиною та царюють. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець.